І саме в цей день урочисто на центральному залізничному вокзалі була відкрита фотовиставка, яка знаменує собою цей день, цей день армійської авіації. Хочеться сказати, що це окремий рід військ у складі сухопутних військ України, в складі Збройних сил України. Це тисячі військовослужбовців, і це не тільки бойові пілоти, які безпосередньо керують бойовими машинами, це і технічний персонал, який слідкує за тим, щоб вертольоти справно завжди працювали, і також логісти, які вчасно доставляють до гвинтокрилів пальне, також персонал, який споряджає бойові машини і патронами, і ракетами, аби наші пілоти виконували бойові завдання і палили ще більше окупантів. Військові, армійські військові літали в оточений Маріуполь, десантували спецпризначенців на острів Зміїний та випалювали окупантів з перших днів повномасштабного вторгнення. Цією фотовиставкою військові хотіли показати свої бойові будні, передати цю атмосферу і цей драйв. На відкритті були присутні безпосередньо пілоти, які керують бойовими машинами, та особисто командувач армійської авіації. Давайте його послухаємо.
Суспільство і наші співвітчизники мають знати, що вони захищені вночі, коли ми відбиваємо атаки ворожих дронів, коли ми працюємо на фронті. Це повсякденна наша робота, яку ми виконуємо, яку ми стараємося робити максимально ефективно, незважаючи на всі наші проблеми, негаразди, незважаючи на нашу техніку, яким багато десятків років.
Армійська авіація відіграє ключову роль у сучасній війни, забезпечуючи мобільність, підтримку наземних військ, евакуацію поранених, оперативне реагування на загрози та нанесення точкових ударів по ворогу. Українські вертолітники – це дійсно справжні професіонали, які діють у найскладніших умовах, нерідко під вогнем протиповітряної оборони ворога чи в зоні ракетних ударів. І вони розуміють, що їхня робота, як і у всіх військовослужбовців, постійно пов'язана з ризиком для життя, але і розуміють, що піхота чекає на їхню підтримку, тому щодня, щогодини, щодоби сідають за штурвал своїх бойових вертольотів і летять виконувати бойові завдання. Ось що розповів нам бойовий пілот, військовий льотчик одного з гвинтокрилів. Давайте його послухаємо.
Я ні в якому разі не хочу применшувати заслуги і роботу повітряних сил. Звичайно, ми з ними постійно співпрацюємо. Ця співпраця ефективна, ця співпраця дає е, свої результати, і ці результати на собі відчуває ворог. Але тим не менш, ми армійська авіація. Працюємо ми також, і Я вважаю, що ці екіпажі, які зараз в даний момент виконують роботу на лінії бойового зіткнення, які виконують роботу у складі протиповітряної оборони, які полюють за дронами, важливо, щоб про них знали. Нехай їх не будуть знати в обличчя, але будуть знати, що вони існують, що вони є, що вони роблять свою роботу, що вони ризикують своїми життями і роблять це недаремно.